Помаліше, помаліше. Помаліше, взагалі просто.
Зупинитися може?
Та їдь.
Вот вони, тітушки.
Туризм, блядь. Приїхали на туризм.
Як казав, як його? Як цей депутат казав, блядь, Стас Гарбович, як?
Туризм Януковича, короче. Як це, блядь, ще якось треба буде назвати це все діло.
Можеш і мене знімати.
Ну, спусти вікно, спусти, спусти.
Организованными колоннами с кулечками партии регионов.
А, так це з Крима, дивись, АР, блядь, да?
Да. Крымчане приехали поддержать.
Кримчани, щось.
О, дивись, яка там, що там написано на цьому, блядь?
Явно би не літній, типа не літній сезон, да.
Що там написано на цьому?
Сховали, блядь, сховали. Ну, усміхнись, блядь. А, блядь. Ага. Дивись, блядь. Ржака, блядь.
Ладно, давай, короче, нормально. Така сума, блядь.
Ну тут якісь старші, бач, типа, тут тітушки є, але десь так в пропорціях, напевно.
Тут идейное, тут идейное.
Ідея не за бабки.
<laughs> А, це ж, блін, тут будує десь цей, блін, Балашов, короче, якраз.
Да, зараз Балашов, напевно, без них преться, блядь, опять.
Десь він якраз напроти оцього от, блін,